Доброго здоров'я всім, хто дивиться. Перш ніж почну випуск, я хочу звернутися до людей, які мене дивляться. Знаєте, щось подібне я проводжу час від часу, і хто дивиться цей канал, той знає про це. Так от, всі, хто за Рашку, Рашка супер, хто підтримує Росію і так далі, будь ласка, нахер з цього каналу. Нахер з цього каналу. Тут ви для себе нічого не знайдете. А ще краще валіть в Рашку, бо так любите Росію, але чомусь знаходитесь в Україні. Дивно, правда? Тепер хочу звернутися до українців. Будь ласка, підтримуйте україномовний контент. Ви навіть не уявляєте, яка зараз йде атака. Атака росіянських ботів на україномовний контент. Ви навіть не уявляєте. За весь час повномасштабного вторгнення такого не було. Це зараз просто треш якийсь відбувається. Тому, будь ласка, підтримуйте україномовні канали. Кажу зараз не тільки про цей канал, взагалі про україномовні канали. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Одним словом, підтримуйте. Підтримуйте, бо атака дуже сильна. Тепер повертаюсь до випуску. В мережі з'явився ось такий документ. 16-річних хлопців при взятті на облік в ТЦК СП просять підписати згоду на військову службу. До речі, повідомили про це в ТСН. Ба більше, також юнаків просять заповнити соціальний паспорт про родину. Серед питань – середній дохід сім'ї, місце роботи і проживання батьків, житлові умови, судимості, кредити. Пізніше виявилось, що це практикується ще з 2016 року. Це так пробивають всю інформацію. Ну, що це за папірці? Навіщо все це?
Наступне – це історія, яка лунає, я не знаю, навіщо це робиться, від говорящих голов Офісу президента, які розповідають про те, що там з 14 буде мобілізація, з 16 буде мобілізація жінок. Дітей зараз намагаються загнати з третього курсу під загальновійськову підготовку. Це означає, що після неї можуть мобілізувати дитину, якщо вона буде відрахована або там полишить свій вуз. Зараз намагаються, щоб після 16 років всі стали на облік і багато інших речей. Тобто це взагалі робиться для того, щоб максимально витіснити людей за кордон. А ті, хто вже знаходиться за кордоном, влада що зробила? Заблокувала їм консульські послуги, розповідають, що вони не такі. Вони перестали пересилати сюди там близьким рідним гроші, тому що і близькі, і рідні виїхали вже також за кордон. Влада робить все для того, щоб максимально забрати в них паспорта. Заяви Безуглої і всіх інших ви теж бачили, що не хотять, пусть здають паспорта. Так було б непогано, якщо б ви всі здали паспорта і поїхали не за кордон, а кудись, мабуть, в Росію. Я маю на увазі тих представників влади, які про це сьогодні говорять.
Тому що їм дуже легко про це говорити, тому що не їм відбудовувати цю державу після завершення війни, не їм повертати людей назад, не їм повертати довіру людей до влади. Це вже буде не їх проблема, це буде нашими проблемами. Але саме тому вони сьогодні так безвідповідально, я б навіть сказав, по-злочинному відносяться до ключового ресурсу нашої держави, до наших з вами людей.
Бюджет 2025. Кабмін виділить 150 мільйонів на повернення українських біженців. Цікаво, як збираються повертати людей? Бо поки при владі такі, як Гетьманцев, який общіпує гусей, ну і так далі. В цілому дуже багато представників цієї влади, от саме цієї влади, поки при владі, я думаю, що люди не повернуться в Україну. Бо люди хочуть... Тут навіть справа, розумієте, навіть не у війні, хоча у війні, звичайно, теж, але люди хочуть якоїсь стабільності, люди хочуть знати, що вони тут будуть заробляти, що там діти будуть вчитися, все буде добре, ви розумієте, що зможуть прокормити свою сім'ю. Якось отак люди хочуть, щоб була якась впевненість, її немає. Її немає. А взагалі, знаєте, це виглядає так, наче от щодо цих грошей, так, 150 мільйонів, що хтось просто хоче освоїти ці гроші. Ну, як перевірять? Як перевірять, куди підуть ці гроші? Ну, ніяк. До речі, вже навіть Міністерство демографічне хочуть створити, там, з міністром і так далі. Знаєте, тут не міністерство треба створювати, а не красти, не приймати дебільні закони, як мінімум. Наприклад, як ось цей. Поховати мертвих стане дорожче. В Верховній Раді зареєстровано законопроект. Депутати пропонують ввести податок на додану вартість на послуги з поховання та постачання ритуальних товарів державними та комунальними службами, а також скасувати спрощену систему оподаткування для надавачів ритуальних послуг. Це навіщо таке зараз робити? Щоб люди, які хоронять, а зараз дуже багато хоронять наших захисників, щоб родини викладали більше грошей. Я не знаю, бо це ж зрозуміло, якщо будуть підвищувати для оцих різних служб, які цим займаються, ритуальних, звичайно, вони теж будуть підвищувати на все. Тобто я не розумію, що за дебілізм, правда, навіщо це приймати зараз? Або ось, декриміналізація порно. У Верховній Раді зареєструвала законопроект. Серйозно, ну серйозно. Це зараз, ось саме зараз треба цим займатися. Ну, тобто, я так розумію, що вже всі питання вирішили. Ось тільки ось це питання ще залишилось вирішити, і все буде добре. Це треш, правда.
Навіть не хочу це коментувати. Знаєте, з кожним разом роблю випуски, все тяжче і тяжче їх випускати, бо хочеться людям розказати про щось хороше, розумієте? А нічого хорошого тут не дочекаєшся. З цією владою, принаймні, так точно. До речі, відповідаю тим, хто вчора у випуску запитувався про мою позицію щодо війни. Вже не в перший раз відповідаю, хто дивиться мої випуски вже давно, давно, ще з першого дня повномасштабного вторгнення, знають мою позицію. Але ті, хто там пише, не знаю, хто це пише, чи це боти вже пишуть, чи хто це пишуть, ну, одним словом відповідаю, знаєте, відповідь для всіх, щоб більше не задавали таких питань. Я за мир, треба закінчувати війну однозначно, але ж питання не в тому, щоб просто її закінчити, там, заморозити конфлікт і закінчити. Питання в тому, щоб ця війна через деякий час не повторилася знову. Бо який тоді смисл? Я не підтримую просто заморозку війни. От щоб просто заморозити її і все. От я не підтримую це. Якщо домовлятись, треба мати гарантії. Гарантії неповернення війни в Україну. Бо, наприклад, я, моя сім'я, я хочу, щоб мої діти, я хочу, щоб ми жили тут, в Україні. Я не збираюсь нікуди звідси їхати. Бо дуже багато людей пишуть, ось там, хай заморозять, відкриють кордони, я поїду. Я не збираюсь нікуди звідси їхати. Це моя країна, чому я повинна звідси кудись їхати? Тому тут головне питання в тому, якщо домовлятись, треба мати гарантії, гарантії неповернення війни в Україну. Бо особисто я не вірю в тому, що Путін ось зараз зупиниться. От якщо зараз провести перемовини, все, він зупиниться і більше не піде війною. Основне питання, чи будуть гарантії? Ось основне питання. Я сподіваюся, що відповіла на ваші питання. І ще, будь ласка, не вірте всьому, що зараз читаєте. Там пропозицію Трампа, що все там. Він ще нічого не сказав, він особисто. А оці всі, знаєте, оці гадання на кавовій гущі, це все таке, знаєте, несерйозно. Тому я навіть, знаєте, я навіть вирішила, що більше ніяких випусків не буду робити, тільки коли вийде офіційна заява Трампа. От саме офіційна заява, коли вийде Трампа, от тоді вже буду продовжувати якісь отакі от, бо оці всі, знаєте, це реально гадання на кавовій гущі. Так от, зараз дуже сильна йде інформаційна атака. Тому, будь ласка, не вірте всьому, що читаєте, включайте своє критичне мислення. Все, це саме головне. Тому, знаєте, вчора настільки, щоб ви розуміли, наскільки сильна атака росіянська, ботівська, що навіть почали вже ось в одному вчора з випусків, почали вже навіть поплюжити мого брата, який зник безвісти, колоти, знаєте, оцім. Тобто ця мразота, вона ні перед чим не зупиниться.
Тому треба зараз підтримувати один одного, українці, я хочу достукатись до вас, не срачі влаштовувати один з одним, а підтримувати один одного. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.